Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish, і сьогодні спробуємо відкрити сезон риболовлі на сома. Не сам, з Віталій. Він якраз розкладає зараз човника свого. От. Швиденько приїхали на вечірній, можна сказати, кльов спробувати, що воно буде клювати. Тому не гаємо часу, зараз вже шоста година вечора. Хочемо ще встигнути. Всім приємного перегляду. Погнали! Це зараз пол, да, треба поставити? Погода така у нас, вітра такі сильні, що капець. Хотіли на одне місце вийти, але там такі будуть хвилі, що ми не всидимо. Це те класно, звісно, тут пол. Човника ми вже накачали. І будемо потроху спускати на воду. Ну там і хвилі, друзі. Я не знаю, як ми зараз будемо. Ну якось будемо. Я вже давно хотів на цього сома, вже от Віталій казав, коли, коли, то в нього не виходить, то погода, то ще щось. І тут реально вечір, поїхали, поїхали. Да, Віталій?
Да.
Та ти закрив, да?
Я на всякий случай.
На всякий случай не спіши, бо я не бачу. Чи тут ровненько все?
Тут ровно, я скажу тобі, зараз я злізу. Оп.
Стоп.
Тепер йдеш акуратно. Дивись там, бачиш де?
Стоп, стоп, стоп. Да, да. Все. Тут уже нормально, да? Пін.
Вода, кстати, тепла.
Вода? Віталій вже нанизує черв'яків. Друзі, хто продає виползка недорого, пишіть. Або просто напишіть, яка у вас ціна на нього. Скільки ти десь штук приблизно, Віталій?
На крючок?
Угу. Десяток.
На менший крючок десь чотири-п'ять, а от на більший сім-вісім.
Тут такі хороші, блін, крючки, здорові. Угу. Ну такий хороший, дивлюсь, цей вообще все. Бачите, ми на глибині скільки там, шість і два, да? Рибка була спочатку, зараз чуть розпугали.
На точечку припливли. Хоча, чесно, так от, поки плавали тут, і риба стоїть тупо посередині десь на чотирьох метрах. Прямо на дні не було. Тут стали на такому свальчику шість метрів. Погода, я ж кажу, ні одного рибака на човні нема. Ні, ні одного, жодного. Ну, це прям такий конкретний пучок. Прям. Тут, бачите, три вудочки, ух ти. Класний вообще. Три вудочки, це у Віталія. Це крокодили звичайні. Е, жилка, лесочка е, один міліметр. Невські катушки. Це в тебе вони переділені під той підшипник чи ні? Ні? Як ото?
Стандарт.
Стандартні, да? Довжина, бачите, один і вісім. Ну, коротенькі. Взагалі, хто пам'ятає, ми в минулому році, ми ще з Віталієм тоді за піявками ходили. І цей, ну, самів тоді пару штук ми змогли втягнути. Жара була тоді конкретно. Ну, ми тоді пізніше були, да, Віталь, набагато. Тоді був, ні? А мені вроді би,
Не, ну начало місяця був. Не то, що набагато.
да, ну, навіть і не знаю, чи вийде щось зловити. Ну, дуже хотілося вийти на цього сома. А взагалі, отут, де ми рибачимо, ну, прям таких великих екземплярів е, нема. Ну, попадаються інколи. В основному такі невеликі, яких там піявки називають, да? <laughs> Так, щоб було видно. О, клас. Пішла жара. Ну, плюс цього вітру, що просто не жарко. А, дивіться, покажу вам поплавочки, ось, бачите. Це ті, що як на толстолоба, да, от ось то. Так, от бачите, і там. Чикс. Вже починаємо квочити. Е, глибина чотири метра. Почнемо, можна сказати, з неї. Поки нічого, да, Віталь? Це ти щось додав?
Я подивився, на якої в мене чувствительність стоїть.
Mm. А оце що таке появилося?
Оце от, от, оце от наш клієнт, скорее всего, да.
Да. Ось видно вам, друзі.
Тому зараз по плану квочить, квочить. <laughs> Ну він піднявся небагато. Це десь, наверное, ну да, кстати, десь до чотирьох і піднявся він. Погода така чисто не для рибака, а для риби. До речі, можете написати, чи вам подобається рибалка на сома. Треба якось з ночовочкою теж вийти на соміка. О, бачите, які квоки. Хто не бачив, не знаю. Саморобні. Друзі, пішов дощ. <laughs> Все як завжди. Зібралися одні на рибалку. Ну, сом гуляє. Але не хоче поки що нашого виползка. Ух.
Я не знаю, як молния, але в мене вже вся спина мокра.
Да, у мене тут. А курточку треба було взяти. <laughs>
А мені кажеться, треба було сидіти вдома.
Да. Це капець.
Да, і нас.
Щоб ви розуміли, друзі, доща сьогодні не передавали. <laughs> Але ми вже з Вітахою, ну, мокрі просто. Дивіться, у мене штани. Віталя просто мокрий. <laughs> Якщо ми ще нічого не зловимо, <laughs> це буде капець.
То це ролик для архіва.
Для архіва? Та ні, ти що, ми намочились конкретно. І, що ви поняли, отам уже воно сонце світить. Я, я, ну, я не розумію. Зато я в окулярах зараз мені напишуть. <laughs> Ні, ну сонце було сьогодні, я навіть курточку не брав собі. Хоча б треба було взяти. Дощик вроді би закінчився. Мокрий. <laughs> І чекаємо на кльов. Ну тут ось, бачите, зараз вам покажу. Видно? Гуляє. Гуляє, нас вже знесло до десятки. Тут десять метрів глибина. Можливо, треба змінити. Я вже на п'ятерку опустив і Віталя на п'ятерку опустив.
Есть. Я ж тобі казав, що сом.
Да, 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 да. Я ти не бачив, я ж кажу, поплавок уйшов. <laughs>
Блін, ще й непоганий, чуєш.
Да? Ну не спіши. Перчатка є ще?
Да, в відрі там сумки.
Тільки не спіши, Віталій, не спіши. Я чуть твою кофту не викинув. В пакеті воно?
Ну да.
О. Либо яку.
Да. Не ту, конечно, ну ладно.
Ух, і що, ну скільки ти думаєш?
Не, давай другу.
Давай.
Індивідуально. Я не можу сказати. Пока.
Бо ти так сказав, непоганий.
Не, хорошо йде.
На.
Сопротивляється. Ну, ну тут ось вже десь ходить.
Ну хоч покажись, а?
Пузирі.
Кабанчик чи не кабанчик? <laughs> Ставте лайки, друзі.
Хорош.
Да? О! О, хо-хо-хо-хо-хо.
Заглотив. Блять, на одному крючку сидів. На верхнем.
Да.
Да. Тихо, тихо, тихо. Подыхай.
А, я і так вже мокрий.
Подыхай, подыхай, подыхай. Хорош. Хороший.
Друзі, перший сом цього сезону.
Ух ты. Блин, шесть зацепил.
Ой, не пробий лодку нам. О.
Вот так вот.
Ха-ха-ха! Є! Перший. Перший шнурок.
Ну, такие.
Скільки?
Ну, за два.
Да.
Да.
Клас. Клас. Ну, вітаю, вітаю. Це вже відкриття.
Да.
Диви. Ха-ха-ха. Вже на нормальну камеру. <laughs> Улыбнись, Віталя. <laughs> Дивіться. Фух. Клас, клас. Ну що, ми недаром виплили, друзі. Як, звісно, десь це є часи, скільки время, скільки ми ждали.
У мене есть.
Да. Ну що ж, перенанизуємо. Такий прям ух, смачний. Холодно, капець, друзі, гріюся кавою. О! На п'яти метрах, да, получается, у тебе тоже?
Десь п'ять з половиною.
Угу. Може добавить?
Да, да, да. Десь сейчас буду брать.
Мовчить пока.
По обстановочці вітер став менший, прямо от реально менший, такі вже хвилі, взагалі метка би нема. Виходи є, соміка, ну, не бере. А взагалі для цієї місцевості, ну, от по розмір це такий, я б сказав би, непоганий. Бо тут такі до кіла <laughs> можуть хватати, невеличкі такі, тільки ото збивати наживку. А це такі, що можна вже брати. Так що буде шашлик. <laughs> Сома. Добавив я зараз глибину, у мене десь, наверное, шість з половиною. У Віталія так і є п'ять з половиною. Так. Що є, да? По телевізору.
Це маленький, бачиш? От він іде, ось піднімається. От. Ішов, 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 я подквочив, бачиш, він пішов чуть вище. Оце маленький.
Угу. Віталя довольний. <laughs> Недаром виплив, думаю, оце да.
Сезон відкрив.
Сезон є. До речі, в цьому році ми раніше відкрили сезон. Знову вітер починається. І дощ. Ми тільки рибачимо, тільки в дощ. Взагалі за такими поплавками прикольно наблюдати. Такі здоровенні.
Особливо, коли вони під воду уходять.
Да, це взагалі кайф. Ну я не встиг засняти покльовку. Ну, вона була класна. Да, моросить. Ну, мелкий. Знову дощ пішов. <laughs> Бачите, вже сіріє, дев'ята година. Більше дев'ятої, до речі. От. Вони виходять, гуляють. До речі, на квок. Тільки Віталій ось сюди зараз почав квокати. От, вони виходять, але наживку не трогають. Ну, от не знаю. Ну, бачите, вийшли так, можна сказати, відкрит сезон і не з пустими руками одненько піймав. Якраз іде, да. А ну, буде онлайн покльовка чи ні. Ну, це важко засняти прям саму покльовку. Але реально.
До речі, напишіть, чи вам подобаються такі рибалки на сома. Я ж кажу, не дуже часто виходив, навіть не знаю, як його так правильно все попідснімати, щоб було цікаво. Особливо, коли не часті покльовки.
А, ось все подквочиш і сразу починає виходити.
Да.
Все, бачиш.
Угу, да, да, да. Гуляє, друзі, гуляє. Сомік не хоче брати. Малька пугає. Ну що ж, друзі, все, шабашем, вітер піднімається такий сильний, як бачите, темніє. Один є, і на тому дякуємо. Чекайте нове відео. Пока-пока.